Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – пряма та обернена пропорційні залежності. Звернемося до свого життєвого досвіду та з'ясуємо пряму пропорційну залежність у нашому житті. Розглянемо приклад. Ціна шоколадки десять гривень. Якщо ми з вами придбаємо дві шоколадки, то їх вартість складе двадцять гривень. Якщо ми з вами придбаємо три шоколадки, то їх вартість буде тридцять гривень. Якщо придбаємо чотири шоколадки, то вартість чотирьох шоколадок складатиме сорок гривень. Таким чином, ми можемо зробити висновок. Чим більше шоколадок ми будемо купувати, тим більшою буде вартість. Це і є приклад прямої пропорційної залежності в нашому житті. Отже, дві змінні величини називають прямо пропорційними, якщо при збільшенні чи зменшенні однієї з них у кілька разів, друга збільшується чи зменшується у стільки ж разів. Повертаючись до розглянутого прикладу, ми можемо результати наших міркувань зобразити в таблиці. А саме, в першому рядку ми записуємо кількість шоколадок, а в другому рядку записуємо їх вартість. Наглядно ілюструємо, що чим більше шоколадок ми купуємо, тим більше грошей за них сплачуємо. Отже, кількість товару та його вартість – це прямо пропорційні величини. Запам'ятовуємо, чим більшу кількість товару купуємо, тим більша вартість покупки. Наведемо ще приклади прямо пропорційних величин. Кількість товару та його вартість ми тільки що розглянули. Наступний приклад – час і відстань. Чим більше часу ми в дорозі, тим більшу відстань проїдемо. Наступний приклад – сторона і периметр квадрата. Чим більша сторона квадрата, тим більший буде і периметр квадрата. Наступний приклад – маса сталевого бруска та його об'єм. Чим більша маса сталевого бруска, тим більший буде його об'єм. Розглянемо властивість прямо пропорційних величин. Якщо дві змінні величини прямо пропорційні, то відношення відповідних значень цих величин дорівнює одному й тому самому, сталому для цих величин числу. Пояснюємо цю властивість на розглянутому прикладі. Ми вже одержали таблицю, яка ілюструє залежність вартості придбаного товару від його кількості. Складемо відношення відповідних значень цих величин. десять відноситься до одного і одержуємо у відповіді десять. Так само відношення двадцяти до двох також дорівнює десяти.
Відношення тридцяти до трьох також дорівнює десяти. Відношення сорока до чотирьох також дорівнює десяти. Таким чином, ми пояснюємо властивість, яку тільки що сформулювали. Отже, відношення відповідних значень цих величин дорівнює одному й тому самому числу, в даному прикладі дорівнює десяти. десять – це ціна шоколадки, адже ціна – це відношення вартості товару до його кількості. Таким чином, в загальному вигляді цю властивість прямо пропорційних величин ми можемо записати ось таким чином. Якщо х та y прямо пропорційні, тоді відношення y до х дорівнює сталому числу k, який називають коефіцієнт пропорційності. Звідси ми можемо виразити y, тобто одержимо y буде дорівнювати k помножити на х. В даному випадку ми з вами розглядаємо y та х прямо пропорційні величини. Наведемо приклад прямо пропорційних величин, розглянувши таку задачу. На пошиття чотирнадцяти однакових костюмів витратили сорок дев'ять метрів тканини. Скільки таких костюмів можна пошити з вісімдесяти чотирьох метрів цієї тканини? Ми розуміємо, що чим більше тканини в нас буде, тим більше костюмів ми можемо пошити. Для того, щоб розв'язати цю задачу, а будемо використовувати поняття пропорції, ми запишемо спочатку коротку умову. А саме, для пошиття чотирнадцяти костюмів, чотирнадцять костюмів записую, нам знадобиться сорок дев'ять метрів тканини. Скільки таких костюмів можна пошити з вісімдесяти чотирьох метрів цієї тканини? Тобто невідомо костюмів Х костюмів. Ми не знаємо, будемо шукати, скільки костюмів можна пошити із вісімдесяти чотирьох метрів тканини. Міркуємо, чим більше тканини в нас є, тим більше костюмів ми можемо пошити. Отже, при збільшенні однієї величини збільшується і друга величина. Таким чином, ці величини будуть прямо пропорційними. Позначаємо на схемі стрілочками, які мають однаковий напрям. Ці стрілочки будуть нам наглядно вказувати, як легко скласти пропорцію. Складаємо. чотирнадцять відноситься до х так, як сорок дев'ять відноситься до вісімдесяти чотирьох.
Зараз будемо знаходити невідомий член пропорції. Нагадую основну властивість пропорції, а саме добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів. Звідси невідомий член пропорції х дорівнює. Ми повинні чотирнадцять помножити на вісімдесят чотири і поділити результат на сорок дев'ять. Будемо обчислювати, скорочуємо. чотирнадцять і сорок дев'ять скорочуємо на сім. В чисельнику залишиться два, в знаменнику сім. Продовжуємо обчислення. Наступний крок. вісімдесят чотири і сім можемо скоротити на сім також. вісімдесят чотири поділити на сім одержуємо дванадцять. І в результаті нам залишиться два помножити на дванадцять, одержимо двадцять чотири костюми. Ми можемо пошити із вісімдесяти чотирьох метрів тканини. Задачу розв'язали. Тепер розглянемо обернену пропорційну залежність у нашому житті. Знову звернемося до прикладу. Необхідно перевезти шістдесят тонн пшениці. Для перевезення пшениці можна використати машину із вантажопідйомністю десять тонн. З'ясуємо, скільки таких машин необхідно буде. Для цього шістдесят поділимо на десять і одержимо, що необхідно буде шість машин. Якщо в нас будуть тепер машини з вантажопідйомністю двадцять тонн, то для того, щоб перевезти вказаний вантаж, нам буде необхідно три машини. Ми дізналися про це шістдесят поділивши на двадцять. Проаналізувавши цей приклад, робимо висновок. Чим більша вантажопідйомність машини, тим менша кількість машин необхідна для перевезення вантажу. І навпаки, чим менша вантажопідйомність машини, тим більша кількість необхідна для перевезення вантажу. Таким чином, ми навели приклад обернено пропорційної залежності у житті. Отже, дві змінні величини називають обернено пропорційними, якщо при збільшенні чи зменшенні однієї з них у кілька разів друга величина зменшується чи збільшується у стільки ж разів. Тобто зміна відбувається обернено. Якщо одна величина збільшується, то друга буде зменшуватись або навпаки. Повернемося до прикладу, який ми розглядали. Для наглядності наші міркування ми зобразили у вигляді таблиці. І це наглядно нам буде ілюструвати, що вантажопідйомність машин та їх кількість для перевезення вантажу – це обернено пропорційні величини. А саме, чим більша вантажопідйомність машини, тим менша кількість таких машин потрібна для перевезення вантажу.
Наведемо ще приклади обернено пропорційних величин. Вантажопідйомність машин та їх кількість для перевезення вантажу тільки що детально розглянули. Наступний приклад – швидкість і час руху. Ми розуміємо, що чим з більшою швидкістю ми їдемо, тим менше часу будемо витрачати на дорогу. Наступний приклад – кількість робітників, які виконують роботу з однаковою продуктивністю праці, і час виконання роботи. Звернемося до життєвого досвіду. Чим більше робітників працюють, тим швидше вони виконають роботу. Наступний приклад – місткість посудин, наприклад, банок чи бочок тощо, та їх кількість для зберігання води. Розглянемо властивість обернено пропорційних величин. Якщо дві змінні величини обернено пропорційні, тоді добуток відповідних значень цих величин дорівнює одному й тому самому для даних величин числу. Пояснюємо цю властивість. Повернемося до нашого попереднього прикладу про перевезення вантажу. Ми вже зобразили у вигляді таблиці наші міркування і тепер знайдемо добуток відповідних величин. десять помножити на шість буде шістдесят. двадцять помножити на три також буде шістдесят. Отже, ми робимо висновок, що добуток відповідних значень цих величин дорівнює одному й тому самому числу. Запишемо це у загальному вигляді. Якщо х та y обернено пропорційні величини, тоді їх добуток y помножити на х дорівнює одному й тому самому сталому числу k. А звідси ми можемо виразити, чому дорівнює y. Щоб знайти y, нам необхідно k ділити на х. Це ми розглядаємо у випадку, коли y та х обернено пропорційні величини. Наведемо приклад обернено пропорційних величин, розглянувши наступну задачу. Для будівництва стадіону п'ять бульдозерів розчистили ділянку за чотирнадцять днів. За який час сім бульдозерів розчистять цю ділянку? Отже, знову ми звертаємося до свого життєвого досвіду. Якщо працюють у нас бульдозери в даному випадку, то ми по календарю дивимося, п'ять бульдозерів працювали і на роботу витратили чотирнадцять днів. А за скільки ж днів сім бульдозерів розчистять цю ділянку? Розуміємо, що чим більше бульдозерів будуть працювати, тим швидше вони виконають роботу. Запишемо коротко умову.
За умовою п'ять бульдозерів, записую, за умовою п'ять бульдозерів виконують свою роботу за чотирнадцять днів. За який час сім бульдозерів виконають роботу? сім бульдозерів за х днів виконають цю роботу. Увага! Перше запитання ми повинні з'ясувати, це будуть обернено пропорційні величини чи прямо пропорційні величини. Ми вже говорили, що чим більше бульдозерів будуть працювати, чим більше їх буде працювати, тим менше часу необхідно буде для виконання роботи. Таким чином, ми поставили стрілочки, напрям яких обернений. І тоді цей напрям стрілочок і буде вказувати, як нам скласти пропорцію. Отже, п'ять відноситься до семи, так як, дивіться, обернена ж пропорційність. Я тепер обертаю так, як х відноситься до чотирнадцяти. Це є дуже важливим, щоб ми встановили, який вид пропорційності є в умові. Далі ми вже знаємо, як знайти невідомий член пропорції. Що і будемо робити? Х дорівнює п'ять помножити на чотирнадцять і результат поділити на сім. чотирнадцять та сім скорочуємо на сім, і в результаті ми одержуємо, помноживши п'ять на два, десять днів. Таким чином, ми ще раз приходимо до висновку, що чим більше автомобілів чи бульдозерів будуть працювати, тим менше часу знадобиться для виконання роботи. Працюємо тепер з підручником. Розглянемо номер шістсот шістдесят вісім. Наше завдання – заповнити таблицю, якщо величина y прямо пропорційна величині х. В таблиці задані певні значення х та y. Знайдемо той стовпчик, де заданий і величина х, і величина y. Це у нас ось стовпчик, це я показую. Ми знаємо за властивістю прямо пропорційних величин, що відношення прямо пропорційних величин дорівнює одному й тому самому сталому числу k, який називають коефіцієнтом пропорційності. Знайдемо цей коефіцієнт пропорційності, а саме дев'ять цілих шість десятих поділити на три цілих дві десятих.
Перший крок – позбавимося від ком в чисельнику і знаменнику, помноживши чисельник і знаменник на десять. Одержуємо в чисельнику дев'яносто шість, а в знаменнику тридцять два. Легко дев'яносто шість поділити на тридцять два і одержимо у відповіді три. Це означає, що коефіцієнт пропорційності дорівнює три, а іншими словами, що величина y утричі буде більша від величини х. Отже, y дорівнює три ікс. Це означає, щоб знайти y, нам треба значення х помножити на три. Що ми і робимо? Перше. Х дорівнює нуль цілих три десятих, тоді обчислюємо y. Він у нас буде, як ми з'ясували, утричі більшим значенням три помножити на нуль цілих три десятих і одержуємо нуль цілих дев'ять десятих. Записуємо в таблицю відповідь нуль цілих дев'ять десятих. Другий випадок. Заданий х дорівнює вісім, тоді, щоб знайти y, ми наше значення вісім повинні помножити на три. три на вісім – двадцять чотири. Записую в таблицю відповідь. Наступний випадок. У нас заданий тепер значення y. Y дорівнює дві цілих сім десятих. Тоді нам необхідно знайти х. Щоб знайти х, ми пам'ятаємо, оскільки y утричі більший за х, то х, в свою чергу, буде утричі меншим. Щоб знайти х, нам треба дві цілих сім десятих поділити на три, що ми і зробимо і одержимо нуль цілих дев'ять десятих. Записую в таблицю х дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Четвертий випадок схожий на попередній. Задане значення y дорівнює сорок два. Тоді знову ми міркуємо, якщо y у три рази більший за х, тоді, в свою чергу, х у три рази менший від y. Тоді, щоб знайти х, ми повинні сорок два поділити на три і одержимо, мабуть, чотирнадцять. І поставили в табличку відповідь. Таким чином, це завдання ми розв'язали з поясненням і рухаємося далі. Розглянемо номер шістсот сімдесят два.
За умовою турист пройшов двадцять чотири кілометри. Заповніть таблицю, в першому рядку якої вказано швидкість, а в другому час руху. Задайте формулою залежність часу t від швидкості v. По-перше, ми собі запишемо з умови, пам'ятайтимемо, що шлях S, який пройшов турист, двадцять чотири кілометри. Нагадаю, що щоб знайти шлях, ми повинні швидкість помножити на час. З цієї формули ми пам'ятаємо, щоб знайти час, нам необхідно шлях поділити на швидкість, а щоб знайти швидкість, нам необхідно шлях поділити на час. З цими формулами ми вже працювали раніше, записали собі їх, вони нам сьогодні допоможуть. Отже, перше, нам в умові сказано, що швидкість дорівнює п'ять кілометрів за годину, і нам необхідно знайти час. Необхідно знайти час. Тільки що ми нагадали, щоб знайти час, нам необхідно шлях поділити на швидкість. Підставляємо шлях двадцять чотири кілометри, швидкість п'ять кілометрів. Будемо ділити зараз. Я можу поділити, нагадати вам, якщо усно важко, то ми поділимо ось таким чином. двадцять чотири на п'ять візьмемо по чотири спочатку, п'ять на чотири – двадцять, чотири залишається як різниця. Зносимо нуль, ми переходимо через кому і ставимо в кому в частку. сорок поділити на п'ять буде вісім. Ділення закінчили, записали відповідь чотири цілих вісім десятих години і записую відповідь у таблицю чотири цілих вісім десятих. У другому випадку нам уже заданий час Т дорівнює шість годин. Щоб знайти швидкість, ми повинні шлях поділити на час, підставляємо числа двадцять чотири поділити на шість і одержуємо чотири кілометри за годину, швид-, одиниця вимірювання швидкості. Заповнюю в таблиці. Наступний випадок, третій. Задана швидкість В дорівнює дві цілих чотири десятих кілометри за годину. Будемо шукати час. Щоб знайти час, я швидко вже записую формулу, яку ми тільки що розглядали, і нам залишиться двадцять чотири поділити на дві цілих чотири десятих. Позбавимося коми в знаменнику, домноживши чисельник і знаменник на десять, двісті сорок поділити на двадцять чотири і одержуємо десять годин. Записую у таблицю.
десять. Нам залишилося ще два випадки розглянути. Зараз я переключу колір нашого цифрового пера для того, щоб було зручніше працювати. Наглядніше буде видно на екрані. Отже, розглядаю тепер четвертий випадок. В четвертому випадку задана швидкість В дорівнює чотири цілих п'ять десятих кілометрів за годину. І треба знайти час. Пам'ятаємо формулу, щоб знайти час, нам треба шлях поділити на швидкість, тобто двадцять чотири необхідно поділити на чотири цілих п'ять десятих. Продовжуємо, домножимо на десять і чисельник і знаменник двісті сорок поділити на сорок п'ять. Можемо скоротити, наприклад, на три. Давайте скоротимо двісті сорок поділити на три буде вісімдесят, сорок п'ять поділити на три буде п'ятнадцять. Далі одержуємо вісімдесят у чисельнику, п'ятнадцять в знаменнику. Можемо ще скоротити на п'ять. вісімдесят на п'ять поділимо, буде шістнадцять в чисельнику, п'ятнадцять на п'ять буде три в знаменнику. Одержую шістнадцять третіх, дріб неправильний виділяю цілу частину і одержую п'ять цілих одна третя. Зараз записую відповідь в табличку п'ять цілих одна третя. Нам залишився ще один випадок розглянути, останній, коли заданий час, він дорівнює шість цілих дві третіх, і ми зараз цей випадок з вами розглянемо. Отже, це вже останній випадок, п'ятий, коли час Т дорівнює шість цілих дві третіх. Я буду вже писати не так детально, як раніше. Шукаємо з вами швидкість. Для цього ми шлях двадцять чотири повинні поділити на шість цілих дві третіх. Прийдеться згадати правило ділення на мішане число, будемо перетворювати його в неправильний дріб. А саме одержуємо з вами двадцять чотири перших поділити, перетворюю шість помножити на три – вісімнадцять, вісімнадцять додати два буде двадцять третіх, двадцять третіх. Дорівнює, щоб вам було видніше, я переходжу ось на останній рядочок, дорівнює. Ми знаємо за правилом, що ділене залишаю таким самим, двадцять чотири перших, помножити на дріб, обернений до дільника помножити на три двадцятих. Будемо скорочувати двадцять чотири і двадцять можна скоротити на чотири, в чисельнику залишиться шість, а в знаменнику залишиться п'ять. Отже, одержуємо вісімнадцять п'ятих. Поділивши вісімнадцять на п'ять, одержую три цілих шість десятих. Отже, швидкість буде три цілих шість десятих, табличку ми з вами заповнили. Розглянемо наступну задачу номер шістсот сімдесят чотири. Бригада з п'ятнадцяти робітників може відремонтувати школу за сорок шість днів. Скільки потрібно робітників, щоб відремонтувати цю школу за тридцять днів, якщо продуктивність праці всіх робітників однакова? Отже, записуємо коротку умову. Якщо працюють п'ятнадцять робітників, то для виконання роботи їм необхідно сорок шість днів. Ну і уявляємо ситуацію, коли треба відремонтувати школу швидше, тобто за тридцять днів. І нам необхідно знати, скільки ж робітників необхідно нам запросити для роботи, ікс робітників. Записавши коротко умову задачі, ми повинні з'ясувати, яка це буде залежність. Міркуємо. Чим більше робітників працює, тим менше часу їм необхідно для виконання роботи. І навпаки, чим менше робітників працює, тим більше часу їм необхідно для роботи. Отже, наші стрілочки будуть в різних напрямах. Це показує, що ми маємо обернено пропорційну залежність. Так як стрілочки в нас в різних напрямах, вони нам говорять, як скласти пропорцію. п'ятнадцять відноситься до ікса так, як, увага, обернено беремо, як тридцять відноситься до сорока шести.
Знаходимо невідомий член пропорції. Х дорівнює п'ятнадцять помножити на сорок шість, а в знаменнику буде тридцять. Скорочуємо п'ятнадцять і тридцять на п'ятнадцять, і нам залишиться сорок шість поділити на два, і одержимо відповідь двадцять три робітники. Таким чином, щоб відремонтувати школу за тридцять днів, нам необхідно запросити для роботи двадцять три робітники. двадцять три робітники. Записали відповідь, і тим самим ми розв'язали задачу, де маємо справу з обернено пропорційними величинами. Таким чином, на сьогоднішньому уроці ми з'ясували поняття прямої та оберненої пропорційної залежності, розв'язали задачі та завдання. Закріпіть, будь ласка, цю тему, виконавши домашнє завдання. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів!